Вітаю, друзі! Сьогодні, 15 лютого 2023 року, Укрпошта ввела в обіг перші марки 2023 року. Блок під номером 198, який називається «Воїни світла, воїни добра». І до цього блоку входять наступні марки, які присвячені спеціальним службам, які щоденно забезпечують життєдіяльність нашої країни та відновлення інфраструктури. Під номером 2023 марка «Дорожники», ось вона. Під номером 2024 «Енергетики», ось по центру. Під номером 2025 водопостачальник, де вони все, водопостачальники. Під номером 2026 зв'язківці. Ось вони, наші зв'язківці. І під номером 2027 газовики. Ось це ті служби, які щоденно, щоденно, не покладаючи рук, забезпечують нам всієї країні життєдіяльність, скажімо так. Як сказав пан Смілянський, війна підсвітила маркери, ті служби, які у мирний час здавалися нам такими звичайними. Значить, номінал кожної марки відповідає М, це 18 гривень, здається. Тариф відповідає для пересилання непріоритетного простого листа масою до 250 грам в межах України. Формат блоку 128 на 83 мм. Формат марок 2023, 2025, 2026 і 2027. Оцих виходить дорожники, зв'язківці, газовики і водопостачальники 33,06 мм на 29,58 мм. І енергетики, ось ця, вона майже в два рази більша за ці чотири марки, 33,6 на 59,16 мм. Тираж блоку і, відповідно, кожної марки 300 тисяч примірників. Спосіб друку офсет, лакування матовим лаком та вибіркове лакування глянцевим лаком. Надруковано поліграфкомбінатом Україна. Автор блоку КПД НХК картки Олександр Нікітюк. Блок такий коштує на Укрпошті 90 гривень. Такий ось конверт НХК 6 гривень коштує. Тираж 100 тисяч примірників. І ось така листівка.
Життя переможе смерть, а світ темряву. І енергетик підсвічує темну нашу Україну. І на фоні он зв'язківці, газовики, дорожники і водопровідники. Тираж 100 тисяч примірників. <clears throat> Ось така, друзі, листівочка. Ось така марочка. Давайте її більш ближче розглянемо. <clears throat> Хочу відмітити, що вживу марки виглядають набагато краще, ніж на фото. Воно все таке в синіх таких кольорах. Якось вживу вони живіші такі ці марки, ніж на фото або відео. Не знаю, в кого які думки з цього приводу. Ось такі марки, новий форм-фактор. І, до речі, погашення штемпелем першого дня було білою фарбою. Хто бачить, бо синя погано відбивається на такій темно-синій марці. Так, і ще я хотів показати під ультрафіолетом. Вони так гарно світяться. Зараз, хвилинку. Де тут суперапарат? Китайський цей. Так робить, звісно, він. Так, тут треба вимкнути додаткове освітлення. Так, що це я включив, але щось погано видно. Ось так, бачите, як вони підсвічуються всі служби. Ось такі марки. Так що, друзі, дякую за увагу. Хто вспів придбати, молодці. Хто не встиг, то незабаром будуть у всіх кіосках Укрпошти.